Мета не ексклюзивний матеріал, а розголос проблеми. Під час висвітлення теми насильства над неповнолітніми ЗМІ мають захистити інтереси дітей, а не хайпувати на них. Потрібно повідомляти про служби та організації, до яких можуть звернутися потерпілі, закликати не замовчувати злочин. Також важливо не вдаватися до великої кількості деталей і не вказувати в матеріалі особисті дані потерпілих.
Ми не публікуємо персональних даних, ми не публікуємо інформацію, де дитина проживає, родичі, близькі, прізвище, ім'я. Ми не публікуємо жодної інформації, яка дозволяє ідентифікувати жертву домашнього е, сексуального, перепрошую, насильства. А особливо це стосується дітей, тому що психологічна травма, питання якої за щойно затронула дуже глибоко пані Дарина, може вплинути на все подальше життя.
Ба більше, іноді такі подробиці можуть нашкодити не лише дітям, а й подальшій роботі їхніх рятівників.
Коли а, журналісти запитують конкретно, а скажіть деталі, чому ви не хочете розказати деталі, як повернулася ця дитина? Або дізнавшись деталі повернення дитини, журналісти розповідають в своєму ексклюзивному матеріалі про те, що от ми дізналися, що цю дитину повернули ось так, і таке-то проходило, такий-то був маршрут і так далі. Не задумуючись при цьому, що цей маршрут вже не спрацює для інших дітей.
Не зламати дитячу психіку зайвою увагою. В Національній раді України з питань телебачення і радіомовлення обговорили чутливу тему – регулювання і саморегулювання медіа, психологічні аспекти висвітлення проблеми насильства над дітьми. Вже понад сім років український медіарегулятор займається цим питанням.
Ми вкотре, вкотре спілкуємося з індустрією, з фахівцями на ці теми. Ми е, взагалі повинні з особливою відповідальністю ставитися до захисту інтересів дітей у медіа і до представлення їхніх інтересів.
До слова, зовсім нещодавно, наприкінці березня, в ефірі деяких каналів транслювали надто деталізовані сюжети про неповнолітню зґвалтовану дівчинку. Через докладний опис журналісти могли травмувати психіку дитини, яка, ймовірно, бачила історії про себе звідусіль.
Була розголошена інформація, яка дозволяє чітко ідентифікувати особу, яка зазнала сексуального насилля. Згадується населений пункт, згадується ім'я, згадується вік. В деяких сюжетах фігурують родичі цієї особи, які дозволяють оточенню, які знають там батьків, точно ідентифікувати особу, яка постраждала.
Усі інформаційні матеріали перевірятиме моніторингова група Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. За недотримання вимог застосовуватимуть покарання, бо ж будь-яка інформація, за якою можна ідентифікувати дитину, це правопорушення.
За порушення статті, статті сорок другої Національна рада може впроваджувати санкції, і санкції дуже жорсткі, це вже штрафи.
Дар'я Курнос, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.